Закінчив кар'єру футболіста. Зараз виступає радше в ролі експерта і футболіста із величезним досвідом у своєму минулому. Отже, Артур Рудько, новий воротар донецького «Шахтаря». Сьогодні на нього подивимося і оцінимо його готовність до такої відповідальної ролі. Команди Тарас Степаненко, десятий Георгій Судаков, восьмий Дмитро Криськів, номер одинадцятий Олександр Зубков, дев'яностий Олексій Кащук і номер чотирнадцятий Данило Сікан, головний тренер. сімнадцятий Руслан Черненко, дев'ятнадцятий Сергій Косовський та тридцять сьомий Валерій Дубко. Попереду п'ятдесят п'ятий Сергій Суханов і номер восьмий Ростислав Тарануха, головний тренер Київської ліпшої нагоди вибігти вперед. Можливість для «Шахтаря». Судаков прибирає під себе. Озирнувся Судаков, б'є лівою у ближній кут. Несподіване насправді рішення від десятки «Шахтаря». Круто, як завжди, нестандартно зіграв Георгій Судаков. Всі чекали, що зараз він віддасть передачу. Так, він просканував зором штрафний майданчик Оболоні, а насправді вийшло зовсім інакше. Ось тут пришвидшився Судаков, вклав на газон Павла Лук'янчука і одразу пробив лівою, потім дальня спроба від Степаненка теж успіху не мала. І покладався на внесок Лемкіна, який за молодіжку зовсім нещодавно виступав і виступав доволі успішно. Пам'ятаємо, що збірна Ізраїлю дійшла до півфіналу чемпіонату світу. А ось тут вихід Кащука, але він не падає. Рибка. Чудово зіграно Олександром, і з форварда суперників він потім відреагував на передачу. Сікан віддав пас, і така передача кручена на хід Кащуку, який хотів одразу на лінію воротарського майданчика передачу віддати. Справді ніякого контакту не було. Київ і Кащук. Але там пивовари забили, втім, цього було замало. чотири два програли. Судаков, його подача дуже небезпечно, удар у ближній кут і пробивав Данило Сікан. Сікан у пошуках забитого м'яча вже скучив за відчуттям голу. Сікан після цього у трьох матчах поспіль Сікан хоч і з'являється у старті, але забити все ніяк.
Центр не може.
Криськів. Триває комбінація «Шахтаря» і мусять когось вивести на удар. Можливо, Коноплю, можливо, Зубкова. Зубков далі на Коноплю виходить Рибка. Ставить корпус. Півтора сезони, який виступав за Оболоні ще раніше.
Лук'янчук.
Зіграв двадцять дев'ять поєдинків, двадцять шість матчів у нього за донецький «Шахтар». І, здається, дісталося Рибці навіть не від суперника, а від власного ж захисника Павла Лук'янчука. Збройним силам України і словом, і ділом, і донатом, звичайно, теж. Удар від Судакова не з першої спроби забирає м'яч до рук Олександр Рибка. Хороша спроба від лідера півзахисту донеччан. Судаков, певно, що вирішив самостійно загрожувати воротам. До цього він асистував партнерам, допомагав загострити.
Кицький.
Конопля віддає передачу і не зупиняється, а одразу мчить уперед, виходить за лінію м'яча. Зубков, його дальній удар! І приймає на себе цю спробу. Каркас воріт на стадіоні «Арена Львів». Олександр Зубков постійно має настанови на те, аби йти на загострення, пробивати по воротах. Гарний поставлений удар у одинадцятого номера донецького «Шахтаря». Він же має цього сезону результат, бере участь у поєдинку. Сікан забирає м'яч. Сікан залишається тут підкат, дуже грубий підкат ззаду від Артема Вовкуна. І це жовта картка. Уявіть собі, це попередження для Вовкуна. Пригадайте, у нього вже жовта картка була. тридцять третя хвилина. Київська Оболонь у меншості знову доводиться грати за меншої кількості футболістів. Уроджений ось тут.
Сіканець Львова.
Це був ключовий епізод, все подальше. Це вже наслідки, і ззаду підкотився під Сікана. Для чого? Зустрічав Мединський, працювало страхування. Для чого Вовкун зіграв саме таким чином? Наразі залишає від такого результату, але грати в меншості проти чемпіонів вкрай складно.
Залишається за
Рибка працює на ближній стійці. А це ще раз удар від Судакова. Прямий удар зі штрафного. Але є кількісна перевага і перспектива, звісно, позитивна. У оранжево-чорних передача до штрафного майданчика. Конопля, його удар, Рибка на шляху. Дотепна передача назад покотив так коротко Георгій Судаков, і передача Зубкова до штрафного майданчика проникна. Триває наступ гірників. Конопля! Сильний простріл безпосередньо у воротарський майданчик. І констатуємо головним. Ось тут е, прийняв на себе передачу Юхима Коноплі. Тілом, не руками, а саме тілом. Олександр Рибка. І треба сказати, що для нього це дев'ята зустріч із донецьким «Шахтарем». І результати урівноважені. Чотири перемоги, чотири поразки. Останнє він із гірниками зустрічався минулого сезону, коли був капітаном Львова. Тоді «Шахтар» виграв два нуль. Однак швидким захистом.
Керує м'яч так.
Олександр Рибка. Скупчення футболістів у штрафному майданчику. Ракицький в один дотик. Рибка, черговий сейф. Буде добивання чи ні? Знову Ракицький дуже близький, але не в цьому випадку. Взагалі забули про існування Ярослава. Створенні моментів у забитих м'ячах.
Пивовари.
Лише чотири голи за шість турів. Ще раз момент Ракицького правою пробивав Ярослав. І, можливо, це зіграло на користь Рибці. І правильно обрана позиція так само.
Зубков. Степаненко. Невже проб'є? Тарас Степаненко пробиває рикошет. Рибка. Олександр Рибка. Бували у нього і сухі поєдинки проти Шахтаря, згадані мною перемоги з Оболонню. Так само він вигравав у гірників. Додати фантазії, але додати атлетизму Оболоні. Підхоплення за зелено-білими, удар заблокований. Ще один удар від поперечки. М'яч вдаряється в землю і не опиняється у воротах, тому що Микола Балакін не показує на центр. Розкішний момент на старті другого тайму. Шахтар атакує то Оболонь. Немає жодної паузи, і насправді це добре. Це привабливий футбол. Удар! Ще раз каркас! Тепер уже від Шахтаря. Зубков пасує на Коноплю. Юхим прострілює за Оболонь Дубко, але спершу подивімося на цей дальній. Нічим би не допоміг. Удар! І м'яч все одно не влітає у ворота, хоча, здавалося, знову ж таки, Рибка відіграний Оболоні в першому таймі. Але в цьому випадку помилився на виході і тільки правильні дії на ближній стійці. Вибив м'яч Ігор Мединський, недаремно там опинився. Лук'янчук навіть не стрибав, Сікану повітря програв. Дійсно, відповідальність, вага цього поєдинку величезна. Оболонь дала бій Динамо, дала бій Дніпру один, грандам, а ось подача від Зубкова. Подача дефіс удар. Тож із Шахтарем. Зелено-білі, певно, впевнено, навіть в ситуації, яка складається проти тебе, в ситуації, коли Оболонь у меншості після вилучення Артема Вовкуна ще у першому таймі.
Хвилину, що
Конопля пробиває лівою. І тепер уже пас на Юхима Коноплю. Шахтар, як і раніше, в цій зоні переважно м'ячем володіє. Далі закидання до штрафного майданчика скидають у сподіванні на Криськіва. Криськів, Сікан ставить під удар. Ось він удар Степаненка заблокований. Ще один удар повз ворота. І після за... такої затримки невеликої Микола Балакін стверджує, що ось тут Сікан виклав на Степаненка. Схоже, що це буде одинадцятиметровий. Знову бідолашна Оболонь страждає від пенальті. Так було у матчі із Поліссям. Так цілком може бути і зараз. Все на це. Але саме в процесі влучив м'яч у руку до того, як він її притис, нема пенальті.
чи чому
Микола Балакін не призначає одинадцятиметровий.
і виконав.
І ще раз момент. Як на мене, усі підстави для призначення пенальті тут були.
Степаненко. Конопля. Пробиває Юхим Конопля над поперечкою. М'яч летить. Усвідомлюють гірники, що або раптовість, або дальні удари. Інакше якісь аргументи знайти проти насиченої оборони команди Валерія Іващенка вкрай складно. Бачили ми удар битий з дистанції. Поглянемо, що вирішить Ван Леувен. Яка передача розкішна на Криськіва! І виходить із воріт Рибка. Ось цей пас феноменальний від Зубкова. Конопля віддав. Олександр другим дотиком зміг кількох суперників одразу залишити не при справах. Елегантні, майстерні дії Олександра Зубкова ледь не призвели до результативної передачі.
Невертон.
Неповторний дриблінг у цього футболіста. Конопля, удар головою, Рибка стрибає, втім, в цьому випадку м'яч оминає його ворота. Знову активний Юхим Конопля завжди діє на загострення з лідером чемпіонату.
Так, його передача.
Тут е, не витримав ваги відповідальності. Таке враження Ігор Краснопіра. Ось момент для Оболоні. Немає положення поза грою. Вихід віч-навіч. Пробиває Краснопір. М'яч у воротах. Оболонь забиває. Все ж таки із офсайду. Звісно, є система, аналізується.
Теми
І тут дуже швидко ухвалюють рішення арбітри. Дійсно, офсайд більш ніж помітний. Однак виконання правильне від Краснопіра.
вітрі.
Може, якийсь стандарт виникне у пивоварів, і Карась там буде помічником. Ось передача розумна від Коноплі. В'юнник у штрафному майданчику пробиває з-під кількох захисників Богдан В'юнник. Положення. І ще один юний бразилець Невертону вісімнадцять дев'ятнадцять. Егіналду. Ще один невисокий. Знову не розчаруватися наприкінці гри. Тобто забезпечити собі хоча б якусь перевагу. Якось зараз Прокопенко пішов на суперників, виконує подачу, удар головою на місці Артур Рудько. В'юнник. Відкинув на Назарину. Азаров. Знову Назарина. І це можливість для удару. Єгор Назарина! Гол! Забиває Шахтар. Єгор Назарина. Передбачалося, що його вихід може посприяти команді Патріка Ван Леувена саме стосовно дальніх, на того, хто здатен здійснити ось цей дальній кидок, як у випадку із Єгором Назариною. Другий гол в чемпіонаті для екс-футболіста Дніпра один.
Був перекритий своїми футболістами, своїми чужими, ще й невеликий рикошет втрутився. Можна ставитися легше до своїх моментів. Капітанська пов'язка у Рибки. І відбиває Олександр цей непростий удар у ближній кут. Не дивіться на те, що сьогодні Рибка дебютує за Оболонь, але ж це дебют. Невертон. Невертон розхитує суперника Невертон, але пішов прямо. Фінтив, але просто вперся в опонента Невертон. І завершує гру Микола Балакін у поєдинку у Львові фіксує мінімальну перемогу Шахтаря із рахунком один нуль. Востаннє таке було у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Шахтар зустрічався із клубом тоді ще Оболонь-Бровар і виграв у кубку завдяки пізньому пенальті від Луїса Адріана.